Вправа двісті сімдесят шість. Знайди різницю, якщо. Ну і є два варіанти, які необхідно розглянути, два приклади. Перш ніж це робити, давайте ми занотуємо, що ми будемо розглядати різницю, яку я позначу, наприклад, А мінус Б. Отже, пишемо тоді, розглянемо, розглянемо різницю, різницю А мінус Б. Ну добре, якщо у нас є різниця А мінус Б, а у нас зменшуване дорівнює від'ємнику, то що це означає зменшуване в нас А, а від'ємник Б? То у нас А дорівнює Б. Пишемо зменшуване дорівнює від'ємнику, то А у нас дорівнює Б. Ну, а різниця між ними дорівнює нулю. Так, то пишемо тоді. Тоді різниця буде. Що ж у нас було? А. Замість А ми можемо написати Б. Б мінус Б, а це дорівнює нулю. Тобто, якщо зменшуване дорівнює від'ємнику, то е, різниця в нас дорівнює нулю. Зробили. Далі наступне вдруге. Знайди різницю, якщо зменшуване на п'ять одиниць більше за від'ємник. Отже, що означає, що зменшуване, зменшуване у нас А на п'ять одиниць більше за від'ємник? Пишемо тоді то А зменшуване буде дорівнювати Б плюс п'ять. Тоді різниця буде. Ну, яка вона буде? Отже, різниця А мінус Б, замість А ми пишемо Б плюс п'ять, то ми пишемо Б плюс п'ять, так, мінус Б. Розкриваємо дужки. Тут немає знака, то у нас буде просто Б плюс п'ять мінус Б. Або це дорівнює Б мінус Б плюс п'ять. Або Б мінус Б це нуль, а нуль плюс п'ять це п'ять. Отже, різниця в нас буде дорівнювати п'яти. Ну що ж, записуємо тоді відповідь.
Отже, в першому випадку яка буде різниця? Різниця буде дорівнювати нулю. А в другому випадку різниця буде дорівнювати п'ять. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.